Добрий день. Давайте перевіримо домашню роботу. Ви бачите, що ми потроху спрощуємо наше домашнє завдання, тому що ми майже завершили тему і далі наближаємось до зимових канікул. Але ми продовжуємо працювати. І так, перша задача – це номер 10.50, на чому ґрунтується дія антистатиків, речовин, що запобігають електризації тіл. Ну, мабуть, комусь з вас доводилось цим користуватися. Можливо, ці антистатики ви розпиляли на одежу або на якісь об'єкти меблі або техніки, і зрозуміли, що після цього пил не так накопичується. А як це пояснити з точки зору фізиці? Якраз наша тема, і ми її з вами вивчаємо. Так ось, оказується, коли ми розпиляємо антистатик, він створює на поверхні тіла таку пливку або сіточку. І вони зроблені з провідного матеріалу, як провідники. А тоді в повітрі заряд прямо по цим провідникам він стикає. А якщо він стикає, він вже не може накопичуватися. Навіть якщо щось електризується, заряд все одно стикає. Тобто ми за рахунок тертя, ну, в одежді якоїсь, і якщо вона трется одна об одну, вона електризується. Навіть ви взимку знімаєте светр, і він такі іскри вам видає. Ось, а в цьому випадку, якщо ви побризкали електростатиком, ой, <laughs> антистатиком, вибачаюсь, то в цьому випадку ця плівка, вона буде намагатися робити так, щоб заряд стікав. І він не буде накопичуватися, і вас не буде бити током. Ось така цікава річ. Добре, наступна задача. До металевої консервної банки піднесли заряджену ебонітову паличку. Чи існує електричне поле біля банки, усередині банки? Ну і відповідь потрібно обґрунтувати. Ну, по-перше, нам казали, що консервна банка, вона металева. Якщо вона металева, то це означає, що вона провідник. А ми з вами розуміємо, що внутрі провідника, всередині провідника поля немає. Тому всі заряджені частинки будуть розташовані, вільно заряджені частинки будуть розташовані на поверхні цієї банки. І тому, ой, я не показую, вибачаюсь, давайте я буду показувати. І тому Внутрі, всередині банки немає електричного поля, а зовні є електричне поле, ну, тому що там зовні є паличка і є поле, яке буде від металевої банки. У нас є ще металева банка, і коли ми паличку заряджену підносимо, вона із-за зараз електростатичної індукції буде образовуватися ще додаткове електричне поле. Ну, добре, добре. Сподіваюсь, що ми з вами впорались. Ще раз, у нас питання було, дивіться, чи існує електричне поле біля банки? Так, існує, і воно пов'язане з тим, що у нас є паличка, і ця паличка создає собственно, власне електричне поле і наводить поле в банки. А всередині банки поля немає, тому що банка у нас металева, вона проводник, а всередині проводника у нас немає електричного поля, ми це з вами вивчали. О, добре. Далі наступна задача, ну, її можна було розв'язувати як кількісну задачу, але можна було і як якісну, тому що, ну, дуже прості задачі. Розумію, що спочатку ми готувалися до таких перевірочних робот, і ми розв'язували складні задачі, а зараз я трохи спрощую матеріал, тому давайте ми подивимось. Як зміниться сила взаємодії двох маленьких заряджених кульок, якщо заряд кожної кульки збільшити вдвічі? Ну, ми записуємо з вами закон Кулона, сподіваюсь, ви його пам'ятаєте, і бачимо, що якщо ми на цю формулу подивимось, і ми збільшуємо Q1 в два рази і Q2 в два рази, то у нас зрозуміло, що все цей вираз він збільшиться в 4 рази. Тобто сила в цьому випадку збільшиться в 4 рази. Ну, тобто це можливо було за допомогою формул доказувати, але можливо просто написати словами. І так, і так буде правильно, і в обох випадках ви можете оцінювати по максимуму. Мабуть, все на сьогодні. Бачите, яка легка домашня робота сьогодні у нас. Але сподіваюся, що ви вже все написали. Добре.